Для мене, <clears throat> як завжди, це свято піднесення, це оновлення, це <clears throat> нові сили для моєї сім'ї, для друзів і для перемоги нашої України.
На яблучний спас Микола Гетьман прийшов у храм святого Володимира Православної церкви України у Кропивницькому. Каже, передусім молився за Україну, військових та своїх рідних.
7:30 прийшов у церкву, була служба, отстояв службу, помолилися всі. Все подякував Богу за те, що Він мені дав сили. Сьогодні вважається яблучний спас. Освячуємо яблука, сливи, виноград, груші.
Митрополиту окроплення вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Яблучка прийшла святить. Будемо віддихати, празднувати, яблучка їсти посвячені. Ну, сьогодні ж праздник, то ми нічого не будемо робити. Вчора все поробили.
Цьогоріч вперше яблучний спас святкують 6 серпня. Через перехід на новоюліанський календар Православної церкви України торік 1 вересня, говорить священнослужитель храму святого Володимира отець Петро.
Сьогодні, в зв'язку з переходом на новоюліанський календар, на свято Преображення Господнє ми вже святкуємо на 13 днів раніше, тобто не 19 серпня, а 6 серпня. Освячують ті дари, які дарувала природа, це плоди. Перші ми освячили мед і зілля, це було на перший спас, а на сьогоднішній другий спас вже це плоди, які дарує природа, яблука, виноград і все інше.
Олександра Толмачова на яблучний спас до продажу підготувала власноруч зроблені букети з трав.
Выращиваю травы на огороде свои. Мак декоративный, жито, овес, ячмень. Остальные травы собираю в поле. Лет 15, как я занимаюсь этим. Приношу заранее травы, собираю, а потом в букетики складываю. Вот, пожалуйста, патриотически.
За підрахунками отця Петра, сьогодні до храму святого Володимира прийшли понад 1000 людей. 16 серпня відзначатимуть третій спас – Горіховий. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.